Цьогорічний сезон для українських садівників видався непростим. Весняні заморозки та літня спека вдарили по врожаю фруктів. А це одразу відчули і споживачі, і виробники. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Чому яблука подорожчали, які ризики та перспективи нині має садівництво і чи можливо змінити ситуацію на ринку? Про це ми поговоримо з заступником голови Комітету Верховної Ради з питань земельної та аграрної політики Степаном Чернявським.
Це пов'язано ті- тільки через дефіцит. У нас сьо- на сьогоднішній день е, ринкові відносини, так, е, коли з'являються наші п- персики або там абрикоси, вони одразу ціна е, з- з- знижується. Як тільки у нас закінчується сезон, е, іде, іде імпорт, він, він дорожче, тому і ціна така вища. По яблуку це теж через ті ж пому- по- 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 погодні умови. Тобто це м, не- е, посуха, це ті, ті ж е, заморозки, які, які були навесні, це все результат того, що став менше, рез- е, менше врожай і е, одразу в ринок відреагував і стала ціна вища на яблуко. Ну тут вже ринкові відносини. І да, люди жалуються, я- але я всім говорю, будь ласка, інвестуйте в сади, е, заходьте в сільське господарство, і буде ціна ще нижча, якщо ви будете самі вирощувати свої яблуки. Вигідно, і я знаю, скажімо так, е, багато бізнесменів, які сьогодні там хтось займався там машинами або ж якісь там виробництва. Є у мене знайомі, які інвестували саме е, в садівництво, але вони підійшли дуже правильно, вони одразу пішли в сучасні технології, е, взяли правильні сорта, е, в- побудували е, града, е, ці, е, сі- сітку по- по- постілили, вс- ну, зробили все, як пишуть в сучасній книжці. То і врожай в них теж, ну, скажімо так, е, краще, ніж в Європі. Тому е, вигідно, с- сразу скажу, але потрібно підходити саме з, е, з такої наукової і сучасної, е, сучасного та- такого, м, такий сучасний підхід пов- повинен бути. Так, ми е, сьогодні багато підприємців, сільськогоспвиробників, які переїхали з лівого берегу, по- ну, по зрозумілим обставинам. І вони знайшли, і зараз дуже багато взяли в оренду на, в Ізмаїльському районі, в Болградському районі, і вони зараз вирощують е, ті ж самі кавуни або дині, да, з- і е, На смак вони нічим не відрізняються від херсонських. І я думаю, що Одеська область підхватила той, той прапор і по овочевництву. І я думаю, що ми зобов'язані це зробити, бо це продовольча безпека, це наші люди, їх надо, потрібно забезпечувати саме, саме овочами або там кавунами, динями, ну, плодовими культурами. Вирощують. Я хочу подякувати тим підприємцям, тим сільхозвиробникам, які сьогодні залишилися у себе на правому берегі. І вони під, деякі навіть працюють під дронами, під замінованими територіями, вони не виїжджають туди. Ну, це не просто герої, це патріоти, які, не знаю, ну, перед ними ну, ну, низький уклін, ну, дійсно, це люди, герої. І вони працюють, сам, самі роз, розміновують території. Є державна програма, яка по, по розмінуванню, але деякі підприємці, вони не, не, доч- не дочекалися там черги, да, по розмінуванню, самі пішли, розмінували. Ну, на жаль, було багато випадків, коли і взривалося на, на, на своїй землі. Але е, працюють, хай їх Боже хранить, і хай вони мають, ну, як сказати, ту ж, ту ж, то, то ж саме бажання, яке вони до цього мали працювати на землі. Я вам скажу, я дуже полюбляю там, ну, самому ходити десь по ринкам і дивитися, що нового, а потім запитувати, де що, хто вирощує і так далі. Тільки сьогодні я проїхався, там зупинився, пройшовся, бачив дуже багато різних е, сортів е, баклажану, перця, що раніше я ніколи не бачив. Тобто мене дуже радує, що люди пробують щось нове. Вони м, тільки сьогодні сучасні сорти, е, зрошення через посуху, через, е, якщо де, де потрібно там підживлення, це все потрібно сьогодні для сільського господарства, щоб мати дуже-дуже великі, великі, ну, такі нормальні врожаї, щоб це було рентабельно і щоб люди з задоволенням працювали на землі.
Попри всі труднощі, українське садівництво має значний потенціал. Інвестиції у сучасні технології, системи зрошення та захист садів здатні не лише знизити вплив кліматичних коливань, а й відкрити нові можливості для експорту. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.